Добре, гарно почищені. О, е, але чудові зуби. Залишайтесь на місці. Я піднімусь.
Red Bull надає крила.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Clean Pods із додатковою силою виводить плями і позбувається бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Ariel Extra Clean. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Менше світла, більше зірок. Mm. О, дивись, дивись, зірочка падає.
Угу. А у мене зв'язок щось падає.
Буває, але lifecell тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Головний біль знає, наскільки інтенсивний рівень стресу, втоми та виснаження переживає ваш організм. Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за п'ятнадцять хвилин. Фармадол Макс – це потрійна формула, розроблена для усунення болю. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Від Фармак.
Спробуй Назірус Синус. Шість рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, сприяють комфортному диханню. Екстракти пеларгоній, первоцвіту, тирличу та коров'яку допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів. Екстракти бузини та вербени підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. І ти у своєму ритмі знов. Обирай капсули, саше або сироп. Зручні форми для дорослих та дітей. Назірус Синус. Комфортне дихання.
Хлопці, ваше горло!
Захрип голос.
Пересохло.
Час швидко його зволожити.
Фьорда у фьордах.
Лише Фьорда поєднує три натуральні компоненти – ісландський мох, шипшину та чорну мальву. Ісландський мох, немов бальзам, огортає горло.
Така м'яка пастилка.
Відчуваю, як вона зволожує горло.
Смачна. І без цукру.
Фьорда огортає, зволожене горло повертає. Фьорда спрей з одного року.
Менше світла, більше зірок.
Mm.
О, дивись, дивись, зірочка падає.
Угу. А у мене зв'язок щось падає.
Буває, але lifecell тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Мені подобається моя усмішка, адже вона надає мені впевненості. Мій секрет – я використовую відмінну відбілювальну зубну пасту Oral-B. Завдяки своїй іонній технології Oral-B інтенсивне відбілювання видаляє плями та захищає від появи нових. Ті, хто вже спробував, рекомендують іншим. Oral-B інтенсивне відбілювання. Біліші зуби вже з першого дня.
Евказолін Аква з олією евкаліпта усуває закладеність, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
Вечірка пройшла на відмінно, але після неї на нас чекає гора немитого посуду. Та Фейрі має достатньо сили, щоб зробити весь цей посуд блискуче чистим. Фейрі створює довготривалі бульбашки, що невпинно очищують і очищують. Тож ви вимиєте вдвічі більше посуду, ніж очікували. Це фейрономіка.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель. Фламідез гель містить три ефективні компоненти, що діють разом. Я сам підніму. Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель. Потрійна дія проти болю в спині та суглобах.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Привіт, я Слава Дьомін і розповім вам про розлучення, які сталися у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Привіт, дуже важлива інформація.
Ми це зробили.
Красива жінка незаміжня.
Вирізаємо. Да. Це все вирізаємо.
І це буде у п'ятницю о двадцятій годині на каналі М один.
Дивись сьогодні в Міністерстві прем'єр.
Ніч не допоможе тишина. Як знайти твоє проміння в цій темряві, де би я не Я знаю це тобі, ти знаєш це мені. Це відчуття життя і з нами назавжди.
Танці танцювала під відомі,
Пісні, ти усміхалась, я не міг своїх очей відвести. Ніч розіллється і перетече, але як він тримає її за плече, наче боїться її загубити, наче знає, що вона втече.
Добірка найсвіжіших кліпів тільки у Міністерстві прем'єр. Сьогодні рівно о дев'ятнадцятій. Тільки на М один.